Тема. Мені дуже сподобалося це робити своїми руками. Я дивилася ці емоції, які просто від мене виходили дівчата, жінки там і дорослі були до шістдесяти років. Клієнтська база в мене, вони виходили інші. Вони просто, деякі плакали. Ну, клянусь, деякі просто плакали. Зайшла в ванну одна жінка, ну, вже доросла була, вона все життя мріяла про довге волосся і, ну, ці мас-маркети, ці е, продукти, які типу відрощують волосся, типу змінюють вашу генетику, цього не буде. Якщо одна волосинка з, з волосяної луковички, цибулиночки росте, вона і буде одна. Буває по три, по чотири, по п'ять. Ну, якщо нема густини волосся, ну, ти його ніде вже не зробиш і не знайдеш. І вони, якщо ти мрієш про це все життя, і ти його отримуєш за дві години, і у людини шок, просто приємний шок. І знаєте, дуже багато, у багатьох змінилося життя після цього. У мене дуже багато клієнтів вийшли заміж, поїхали за кордон. Багато хто почав сам займатися і пішли в б'юті-сферу.